Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, запрошуючи до нас людей, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Ігор Петренко, політолог, кандидат політичних наук. Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему реформування прокуратури. От, зокрема, Андрій Парубій, голова Верховної Ради, заявив, що українські парламентарії вже нарешті повинні вирішити питання реформування цього органу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як потрібно реформувати прокуратуру?
Ну, однозначно не так, як це робиться. Справа в тому, починати треба з самого законодавства, яке було прийнято дуже поспішно. Крім того, дане законодавство було розроблено ще паном Портновим за часів Віктора Федоровича Януковича, якщо не помиляюся, це був 12-й рік, 2012 рік. І зрозуміло, що це законодавство робилося під ту систему прокуратури, яка тоді існувала. І, відповідно, під ті завдання, які їй ставилися, зокрема, яка була побудована саме паном Пшонком. Тому, відповідно, і приймати це законодавство в тому чистому вигляді, який його, знову ж таки, прийняли, то очевидно, що це не відповідає вже тим реаліям, які є на сьогоднішній день. І одна справа прийняти закон, а інша забезпечити його реалізацію. От досить так прикро чути, коли пан Луценко, коли за нього вже не проголосували, да, зараз, можливо, до цього ще повернеться, але от перший раз, коли голосували, він так досить сильно образився, почав говорити про те, що чорти обирають ангелів, да, чи не, що вони не можуть начебто обрати і так далі. Справа в тому, що він був один із тих ідеологів, які, в принципі, просував даний закон, вносив відповідні зміни, відтерміновував, зокрема, призначав ту конференцію і так далі. І суть була в чому? Що спочатку треба провести очищення, тобто за допомогою конкурсів, чіткої процедури, яка повинна була б бути прописана. І потім вже, відповідно, очищеній прокуратурі давати можливість самоврядування. Так? Тобто, як необхідно що здійснювати, як працювати, щоб вони самовизначалися, щоб мінімізувати політичний вплив на дану структуру. Очищення було провалене абсолютно. І це не лише проблема старих прокурорів, так, когорти старих, до яких відноситься Шокін і його наближені, там Севрук, Столярчук і так далі. Це і питання тому, що младореформатори теж провалили, тому що пан Сакварелідзе, як вони були, він за це відповідав. І один із перших кроків, які він здійснив, це розробив наказ Генерального прокурора номер 98, яким позбавив фактично очищення рядових прокурорів. Да? Тобто залишили можливість, начебто залишили можливість зовнішнім кандидатам подаватися виключно на керівні посади. А це 4.
Це керівник місцевої прокуратури, перший заступник і два заступники. Тобто всього при найкращому розкладі це можливо бути 4 незалежні людини, які зовнішні кандидати, які фактично можуть щось нове привнести в прокуратуру. А всі інші, а ми розуміємо, наприклад, місцева прокуратура, залежно від району, де вона працює, да, місцевості, це десь там 30-40 людей. Тобто 4 з 40 можуть, а всі інші залишаються тими, які були. Да. Тобто цей наказ, він позбавив можливості подавати людям свої кандидатури на рядових прокурорів. Ну, одразу вже виникає запитання, да, в чому ж буде суть очищення. Потім Сакварелідзе розповідав про те, що це буде 80% оновлення там і так далі. Рядових не оновлюємо, а з керівних жодного зовнішнього кандидата керівником призначено не було. З перших заступників там дуже маленька цифра, я не пам'ятаю, скільки це, можливо, там 10-7%, ось так. Ну і там заступників, там, можливо, трошки більше, але все одно в деяких областях немає взагалі зовнішніх кандидатів. То, звичайно, що є проблема в якості і так далі. Крім того, що необхідно було зробити? Забезпечити нормальну заробітну плату прокурорам. Законом вже ж вона визначена. 10 мінімальних, це там 2015, 2016 десь вже 11, і максимально з 2017 року, з 1 січня, якщо не помиляюся, це вже там 12 мінімальних заробітних плат. Тобто це достойна заробітна плата прокурора, ну і далі вже обласна прокуратура, це коефіцієнтом множиться і так далі. Але це не було зроблено, і зрозуміло, що чому людина, яка є правником, фахівцем, адвокатом, яка може заробляти собі 20-30 тисяч гривень або навіть і більше, здійснюючи свою приватну практику або працюючи в якихось інших компаній, чому вона повинна йти прокурору на заробітну плату в, там, здається, оклад 2,5-3,5 тисячі гривень. Ну, плюс там зрозуміло, що можливо якісь там премії і так далі. Але ж премія залежить від кого? Від керівництва. Тобто будеш гарно працювати. А що значить гарно працювати? Будеш виконувати вказівки керівництва, тебе буде премія, ти більш-менш будеш.
Да, все.
Але самої цієї основи незалежності, ну, не було здійснено і зроблено. І фактично, якщо ми провалили очищення, то зрозуміло, що тут уже буде піддаватися і сумніву саме самоврядування, яке їм буде даватися.
Власне, в експертному колі, в експертному середовищі також побутує така думка, що реформувати прокуратуру не варто. Потрібно з нуля створити нову прокуратуру. А ви як вважаєте?
Це абсолютно нереальні речі, це такі, не знаю, футуристи можуть просто, це мрійники навіть, не футуристи, а мрійники. Ну, тому що давайте одразу от собі змалюємо картину. Да? Для того, щоб був фаховий слідчий, щоб він міг нормально працювати, орієнтуватися, розслідувати злочини і так далі, що повинні робити, в принципі, прокурор, наглядати там за законністю і так далі, людина повинна пропрацювати мінімум 10 років. Тобто повинен бути стаж, щоб людина вміла, розбиралася, її повинні навчити. Це окрім того, що вона повинна мати фахову освіту. Тобто, як же ж ми будемо з нуля? Тобто брати випускників, давати можливість працювати. Фактично це буде колапс системи.
Життєвий і професійний досвід повинен бути.
Обов'язково. А крім того, ми повинні розуміти, що ну, це специфічна така робота. Да? Будь-яка держслужба – це специфічна робота, яка передбачає оцей особливий досвід, який повинен набуватися людиною. Тому це буде фактично колапс, знову ж таки, цієї системи, і не буде вона нормально працювати. Крім того, я переконаний в тому, що в прокуратурі є нормальні, чесні люди, які можуть працювати, які хочуть працювати і які якраз займаються повсякденно цією роботою і тими функціями, які покладаються на прокуратуру. Тобто вони є, просто їм необхідно дати можливість працювати. Але також є когорта людей, які просто користуються даною системою собі на благо, на благо керівництва і так далі. Тобто сама система, вона неправильно абсолютно побудована. В неї зовсім інші завдання, ніж ті, які покладає Конституція, закони України. Тому треба змінювати саму систему, так, а люди вже будуть теж змінюватися. Зрозуміло, що треба атестацію провести, подивитися, як вони там раніше працювали, що вони там робили і так далі. Це важливі такі моменти. А знову ж таки, якщо ми не будемо дивитися, як людина раніше працювала, просто її будемо призначати, це ж неправильно, так? Тому, от дивіться, в чому суть конкурсу була, да? Що начебто людина з чистого листа, чи працювала, там же ж багато було і раніше працівників, і начебто вони проводили, значить, громадський моніторинг, <clears throat> дивилися, хто в чому був замішаний, якийсь там такий от негативний шлейф, який за ньому йде. Ну, але і комісія тоді вже могла прийняти це до відома чи не могла. Але зрозуміло, що дуже складно перевірити цю інформацію. Да, ну, громадські активісти десь почитали, там якась заміточка була, щось написано, там хтось сказав, яку справу розслідували, це треба все перевірити, щоб це була дійсно достовірна інформація.
Тобто конкурс можна назвати оцей свого роду певною бутафорією.
Профанація, звичайно, треба переатестацію, треба подивитися, як прокурор, підняти справи, які він розслідував, подивитися, як це він робив, чи дійсно все там було правильно, чи вистояли його обвинувачення, так, у суду першої інстанції, апеляційній, касаційній і так далі. Тобто у нас же ж все це юридично прописано, можемо подивитися, якщо вистояла, якщо людина дійсно, ну, нормально працює, будь ласка, хай вона працює. Але якщо, наприклад, були скасовані рішення або відмови прокурором давалися, і там же судді ж в своїх постановах пишуть, на якій підставі. Якщо це якісь елементарні або дитячі помилки, то зрозуміло, що ця людина не професійна, вона не має права працювати в прокуратурі. А цього ж не було зроблено. Тобто всі з чистого листа, будь ласка, заходьте, подавайте, і вже конкурсна комісія буде визначати. Абсолютно неправильний підхід. І взагалі відбулася, з одного боку, там наказом прописали, була, значить, там порядок проведення конкурсу, але він був порушений. Тому що фактично всі були чотири етапи. Так? Значить, перший етап – це законодавча база, знання законодавчої бази, перевірка, професійний тест так званий. Далі це був, значить, тест на загальні здібності, тобто, ну, там логіка і так далі, розуміння людини. Далі це психологічний тест.
в якій фактично не мав особливого впливу, але визначалося, чи здатна людина там бути керівником чи ні. І останнє – це співбесіди. І фактично ці от два перших, та навіть три, об'єктивні, да, тому що там тести були складені за кордоном, хоча теж там якісь були інсинуації, але все одно це більш-менш об'єктивні речі. Але все визначили самі конкурсні комісії. Тобто люди, в яких більша частина це були представники прокуратури, і одна людина це щось була громадськості, і було там два, здається, чи один навіть представник від Верховної Ради. Ну, ми зрозуміли. А більшість все одно була за представниками Генеральної прокуратури, які це визначали. Це ж теж неправильний підхід.
<clears throat> Зараз дуже багато розмов іде навколо того, хто повинен стати новим генеральним прокурором України. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи обов'язково, щоб це була людина саме з прокурорської системи?
Я думаю, що це повинна бути людина з досвідом роботи в прокуратурі, звичайно, яка повинна розбиратися, але яка повинна теж відповідати певним моральним, етичним якостям, яка повинна мати досить прозору таку репутацію, пристойну. Але в будь-якому разі дійсно вона повинна от розбиратися у всіх цих от речах. І я думаю, що те, що зараз відбувається, писання закону або зміну закону під конкретну людину, це ганебна практика абсолютно, яка спускає Україну на рівень якихось там недорозвинених країн. Тому що, ну, це не перший раз ми змінили під Віталія Ярему, тоді, коли було замість як там, в галузі права змінили, так? Що досвід в галузі права, а зараз вже законодавчі, начебто, органи і так далі. Це неправильна абсолютна практика. Тому я думаю, що можна знайти серед людей, які працюють в Генеральній прокуратурі, які мають відповідний досвід, які можуть дійсно очолити, працювати. Але, знову ж таки, поки не буде змінена сама система, підхід. Крім того, до тих пір, поки президент буде сприймати прокуратуру як інструмент розширення свого впливу, як можливість впливу на політичних конкурентів, як можливість керування фінансовими потоками в країні, то абсолютно нічого не зміниться. Тут все йде від того, хто призначає верхівку, хто є головним. В даному випадку це вотчина президента. Допоки не буде оцей змінений підхід, допоки дійсно прокуратура не буде точніше, незалежна від політики, то, ну, зрозуміло, що тут багато буде речей, які будуть робитися на користь когось або якогось, ну, конкретної людини, або певної політичної сили.
Якщо ми говоримо про незалежність прокуратури, то хто повинен бути тим суб'єктом, який повинен вносити кандидатуру генерального прокурора, якщо це не президент?
Ну, тут багато різних моментів. Наприклад, багато хто пропонує це теж зробити відкритий конкурс. Зокрема, членами конкурсної комісії, які повинні організувати, проводити, можливо, це повинні бути західні люди, так, люди з Європи або Сполучених Штатів Америки, які могли б організувати його максимально там незалежно і так далі. Ми можемо обирати генерального прокурора прямими виборами навіть, нехай це буде на 5 років людину, якій довіряємо, яка має відповідний стаж, там, тобто прописати певні цензи, яким він повинен відповідати. З іншого боку, це, наприклад, може бути навіть, нехай президент Або вносити, або це, можливо, нехай парламент, у нас же ж таки парламентарно-президентська і так далі. Тобто тут багато різних речей. Головне просто змінити саму систему для того, щоб генеральний прокурор він був дійсно максимально незалежним, навіть від того, хто вніс його кандидатуру. Тобто всі ці інституційні моменти можна подумати, є різні варіанти, які необхідно обговорити і прийняти певне рішення. Але в будь-якому разі сама система потребує зміни. А люди, вони або сприймуть цю систему і будуть працювати по новим правилам, так, ну або просто вилетять з неї. І в нас головна проблема якраз полягає в тому, що люди підлаштовуються під ту систему. А ця система, яка зараз працює, вона була створена Пшонкою. І, до речі, я впевнений, що Генеральної прокуратури значить, Віктора Пшонку сприймають як небожителя, як людину, який портрет повинен висіти в найкращому місці. Тому що все, що було створено ним, все зараз чудово працює і, як то кажуть, певні люди знімають вершки з цієї системи і отримують досить багато гарний прибуток.
Як говориться, і діло його живет.
Звичайно, да, справа його продовжує жити і нею активно користуються. Тому це ж знову ж питання, так, а до чого були всі ці речі, які відбувалися в Україні? До чого були там революції, до чого там люди виходять і так далі. Якщо все, проти чого боролося, воно зараз працює. І фактично, що відбулося, це ми одних людей змінили іншими. Да?
Можливо, ще більше вкорінилося ті негативні тенденції.
І вкорінилося. Так, і тут, звичайно, що якщо раніше були більш-менш такі відомі правила гри, то зараз є різні групи, які між собою і воюють, і ділять все, і, відповідно, правила гри вже декілька, вони різні, і немає жодної гарантії для тебе, як для людини. Хоч ти бізнесмен, хоч ти там працюєш там в органах і так далі, для тебе, ну, немає, знаєте, впевненості в майбутньому. Тому це ще більш негативно впливає на ті рішення, які приймаються.
Станом на ранок 12 травня ми можемо говорити про те, що Рада провалила законопроект під Юрія Луценка. От на ваш погляд, ймовірне призначення генеральним прокурором соратника президента, кума президента, людини, яка не має відповідної фахової освіти, це взагалі не перетворює весь цей процес в якийсь божевільний театр абсурду?
Ну, частково, звичайно, перетворює. Ми можемо зрозуміти президента. Йому потрібна людина, яка йому віддана, людина, якій він може довіряти в даному кріслі, тому що в нього є чіткі завдання, про які вже ми поговорили, які повинна виконувати Генеральна прокуратура. І зрозуміло, що лавка запасних у президента досить коротка, тому що, як би там не було, багатьох він вже кого використав на даній посаді, так, і зрозуміло, що є певні завдання, які не подобаються суспільству, да? Зокрема, гальмування розслідування злочинів і на Майдані, це питання і щодо злочинів, які здійснювали попередній режим і так далі. Це ж все ж не просто так відбувається. Да? Тобто є чітка вказівка максимально відтягувати, відтерміновувати, тому що, ну, очевидно, що є якийсь певний зиск з цього.
<clears throat> Тому, звичайно, це буде суспільству не подобатися, і будь-який генеральний прокурор новий, який буде приходити, то він все одно ну, не на довгий період часу. Тобто він завжди буде забирати частину негативу з собою йти, там очищати начебто президента і так далі. Тому, ну, я думаю, що ми можемо побачити Юрія Віталійовича генеральним прокурором, тому що там скільки вчора два голоси не вистачило, так?
Два голоси.
Я думаю, що можуть дотиснути, там якось трошки організуватися і в четвер можуть, в принципі, проголосувати. Але це ганебний шлях, абсолютно ненормальний, неправильний, і тому, не знаю, як суспільство не повинно просто так сприймати і мовчати дані речі. Ну, але зрозуміло, що, скоріше за все, будь-які зміни можливі лише тоді, коли зміниться влада. Коли пройдуть вибори, чи парламентські, і президентські, відповідно, тоді ми можемо на щось надіятися. Зараз в тій системі, яка існує, я переконаний, що президент не піде на такий крок, щоб реформувати дійсно прокуратуру, зробити її незалежною структурою, тому що йому це просто невигідно.
У мене до вас питання як до політолога. На вашу думку, от той процес призначення генерального прокурора і того, що відбувається навколо самої прокуратури, він не забиває певні цвяхи в домовину прагнень президента Порошенка бути переобраним на другий термін? Тому що ну, доводилось читати багато різноманітних коментарів, що люди особливо не сприймають кума президента, соратника президента, його друга на посаді генерального прокурора.
Ну, фактично, це буде вже третій кум, да? Тому що і Шокін, і Ярема – це близькі людини до Петра Олексійовича, і не знаю точно, чи куми вони чи ні, але, ну, здається, що так. Звичайно, що це, ну, ви знаєте, розумієте, тут складно говорити, тому що українське суспільство досить цікаве. У нас воно все одно є досить з короткою політичною пам'яттю.
Пам'ять.
І президент може вийти, щось розказати або щось здійснити там з допомогою своїх технологів, свого якогось оточення і начебто показати себе кращим від іншого кандидата. Знову ж таки, у нас завжди голосування проходить як проти меншого зла. Да? Тобто не за кращого далеко, а просто який менший. І головне, да, побудувати правильну стратегію для того, щоб показати всіх інших кандидатів ще гіршими, ніж є президент.
Ми голосуємо не за, а проти, так.
Да? На чому можуть грати? Можуть грати, наприклад, на тому, що є певна стабільність, що вже якось устаканилося, що він знає, якщо прийде новий, нова мітла, нове по-новому, правильно? І, відповідно, знову ж таки, буде відкати якісь і так далі. Хоча цього не треба абсолютно боятися, краще змінювати, помилятися, але рухатися вперед, ніж не змінювати і начебто не помилятися, але стояти на місці або навіть регресувати, або деградувати, точніше буде правильно сказати. Тому складно говорити, все буде залежати від того, як суспільство сприймає. Але з огляду на ті останні події, які відбуваються, і про офшори, і про інші речі, скільки обіцянок було президента, ви ж пам'ятаєте, да? І про цей безвізовий режим, скільки разів вже відкладалося, і про те, скільки буде тривати антитерористична операція, і так далі.
І скільки отримуватимуть бійці на фронті заробітної плати, це теж гривень.
Да, там, здається, 1000 гривень була в день повинна. Да?
День, так.
Зараз він хизується тим, що 7 тисяч гривень не на передовій, правда, я не знаю, скільки на передовій, там, здається, в два рази більше вони отримують, десь, можливо, 14 і так далі. Тобто, ну, але ж все одно це ж не та абсолютно сума. Тобто багато Речей, про які говорив президент, багато його обіцянок він не виконав вже зараз. І суспільство якось більш-менш, ну, нормально так реагує. Звичайно, що рейтинг трохи падає, ну, але все одно тримається. Тим паче, що все одно, в кого є адміністративний ресурс, того є великі можливості для того, щоб боротися за це крісло і продовжувати. Тобто все залежить від того, наскільки суспільство зможе організуватися, зможе зрозуміти і сказати якесь своє так веске слово в этом вопросе. Якщо цього не буде, то я думаю, що в принципі можливо і далі. Але президентство Порошенка. Але зрозуміло, що інші політичні сили, зокрема «Батьківщина», там радикали, а зокрема «Самопоміч». «Самопоміч», вона менше орієнтована на парламентські вибори, а більше на президентські. Тому вона може тут вже трошки більш радикальніше ставати в позу, так би мовити, і гнути свою лінію. Тому побачимо, як це буде розвиватися, але я думаю, що всі ці от події, вони досить такі менш помітні для українського суспільства, для більшості, да? Тому що зрозуміло, що є частина людей, які хочуть розбиратися, які цікавляться, от телеглядачі вашого, наприклад, каналу, да, які намагаються там розбиратися в цих речах, то вони повинні якось все ж таки собі десь галочку поставити і пам'ятати про ті речі, які зараз відбуваються.
На вашу думку, в найближчому майбутньому як буде розвиватися ситуація навколо Генеральної прокуратури і взагалі в цілому навколо прокуратури? Що слід очікувати суспільству?
Ну, нічого хорошого не слід очікувати. Я думаю, що в будь-якому разі проштовхнуть або буде Юрій Луценко, або когось іншого, можливо, кандидата під ці критерії, під які вони хочуть внести зміни, можуть. Крім того, є ще Матіос, теж близький до президента, да, головний військовий прокурор. Є пан Жебрівський, який теж працював в прокуратурі, теж має досвід, теж близький він досить до президента. Крім того, ми взагалі можемо, точніше, президент може нормально користуватися послугом пана Севрука, як виконуючого обов'язки, або там пана Столярчука можна буде поставити. Тобто в будь-якому разі це буде людина близька до президента, і та буде людина, яка буде продовжувати ті от завдання, які ставить саме президент перед ними. Да? Тобто це розповсюдження своєї влади, це контроль над і капіталами, контроль над політичними певними силами, ну і так далі. Тобто в будь-якому разі все буде продовжуватися в даному руслі, і це теж завдячуючи частково українському суспільству, яке не дуже цікавиться, закриває очі і намагається жити в іншій реальності, да, в іншій площині. І, на жаль, у нас так воно відбувається. Народ і суспільство живе одним, політики йдуть двома паралельними лініями, які не пересікаються, є певні перегуки десь там, да, питання, відповідь або щось таке інше. Ну, але все одно це абсолютно не той рівень, який повинен бути в демократичній і розвиненій країні.
Дякую вам за це інтерв'ю. Сьогодні про драму і трагедію, яка пов'язана з українською прокуратурою, ми спілкувалися з Ігорем Петренком, політологом, кандидатом політичних наук.
Дякую вам.
Заходьте, будь ласка, на наш сайт ActiveTV.media, заходьте також на офіційну сторінку в Ютубі ActiveTVinUA і переглядайте відеоінтерв'ю з нашими спікерами. До нових зустрічей на Active TV. До побачення!